Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. У нас ранок. Іду поратись. От Рудик на дворі ночував. Біжить. Рудику. Добрий ранок. М? Рудь. Привіт. Привіт, добрий ранок. Укуси мене на камеру. Добрий ранок, добрий, добрий, добрий. Зараз підемо. Пішли. Біжи, біжи, біжи. Погода міняється. Вчора лив дощ знову. Фух, сьогодні передають е, плюс днем. Зараз невеличкий мінус такий. А ну, як вам чутно, он, синички вже прилетіли до годівнички. Так, Рудик лізе мені в сумку. Бачите, зараз і горобчики тут, зараз буду всіх годувати. Тікай. Рудик, якщо я впаду на тебе, то на цьому наше кіно й закінчиться. Так, що там наша? Що там наша собацюлька? Добрий ранок. Отак, потягульки. Отак, потягульки. Добрий. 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 А що це ти сьогодні мовчиш? Ляль, а що це ти сьогодні мовчиш? А? Лялюнь. Ти чого сьогодні мовчиш? Отак, отак, як спала. Ляль, ну тебе ж не видно. Глядачі ж не бачать, яка ти красива, диви. Отак, диви, яка красива. Хорошо спала? Ляль. Лялюнь. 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 Да. Каже, їсти давай, їсти давай. Так, даю, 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 даю. Так, на сніданок у них сьогодні такий фарш. У нас на базарі продається такий для тварин. Там, здається, це курятина. Коротше кажучи, перемелено все. От, але їм дуже подобається. От. Інколи я на ньому кашу їм також готовлю. А так їм подобається цей фарш. Водичку тепленьку, чистеньку. От. І я її залишаю отак от. Відкриті двері. І ми йдемо далі поратись. Рудик уже чекає. Так, хвилинку. А Ляля йде займатися своїми справами. Пішли.
Отак. Все вони розуміють. І такі вони дурненькі. І Рудик деякі слова знає. Слово на, пішли, це ми дуже добре знаємо. Ой. Вчора все так тут чвакотіло, тепер все замерзло. Ну, нічого не зробиш, погода. Так от. Зараз подивимося. Заходи. О, вже й світло виключилося. Сьогодні я трішки пізніше. До речі, друзі, подивіться, яка краса. Ми майже доробили клітку. От. Я вже, звичайно, вам все потім покажу, розкажу розміри. От. Трішки я думав по-іншому, думав зробити одну велику, але на два відсіки. Але вирішили зробити краще дві клітки. От такі. От, хтось каже, ще й невідомо, чи кролиця покрилася, а ти вже клітку робиш. Ну, так, я люблю перестраховуватися. Це не дай, як то кажуть, Бог, що туди-сюди. Я повинен знати, що все готово. От, так, даю. Каже Рудик, ти трендиш, давай їсти. Рудик сніда. Подивимося, що, що тут відбувається. Так. Що тут? Кронділь. До речі, також зрозуміли, що я смаколики даю кролики. І так уже чекають свої. Отак, потягуньки. Свої носики от сюди висовують. Ну, нічого. Смаколики це таке. Гілочки, не, не важко їх. Ага. Ну, зараз я буду в першу чергу годувати птицю, переганяти качок, випущу курей. От потім, як бачите, тут уже брудно, буду вичищати, а потім кролики. Що ви, ломане? Ну, вже ви такі майже дорослі. Бийте один одного. Чого ви? Ану. Отакі. Петько, щось ти давно не співав.
Зараз годую, зараз. Зараз. Трішки подивлюсь на вас. Кролик там уже нервує, каже, також і нам їсти. Давай зараз усіх погодую. Отакі. Отакі. Так. Пішов далі. От, друзі, випустив мулардів. Пшеничка. Водичка чистенька. Тепленька, от. Якось так, все якось не приберемо ми їх. Мабуть, завтра. От. Чисті такі. О, так, щось розповідають. Отакі. Так, біля вас також можна сидіти довго. Треба йти годувати курей. Так, друзі, от у курей я. Тут у загорожі он водичка чиста, тепла. Буряк вони не доїли, там я кинув ще в той відсік новий. Пшенички з утра. Зранку пшеницю, цілу пшеницю сьогодні. От. Зараз уже чекають. Виходьте. Ніколи не їли, от ніколи ви не їли. Петька нікуди не спішить. Отак, отак, отак. Так, сидіти можна довго, треба йти у вас вичищати. От, друзі, почистив, підстелив тирси. До речі, підстеляю п'ятилітрове відеречко. У мене таке є. Я от набираю тирси зовсім трішки, тому що я чищу часто, от, і не бачу сенсу багато тирси підстеляти. І, до речі, поки тут вичищав, ось дивіться, що я ще й знайшов. Якась курочка знеслася. Ну, мабуть, це або ввечері, або зранку. От, але так, дуже приємно. Так, зараз я його заберу і буду годувати кроликів, бо вже нервують. Так, кролики. Кроличка заспокоїлась уже. Я воду в них прийняв, що, що вона, що він почали перевертати воду. Я прийшов, миски їхні, ну, стоять, от, а вода розлита. Ти чогось не хочеш оцю вербу їсти. І це, так, кукурудза в тебе є.
Зерна немає. Ну, в тебе, звичайно, зерна немає. Ти кукурудзу з'їв. З'їв кукурудзу. Так, зерно. Давайте зерна. Як хотілось, як хотілось їсти. На, бандитка. Їж. О, дивіться, який характер показує. Отак, гілочку, де вона. Щоразу, коли я починаю її знімати, вона цю гілочку теребенить, а не їсть. Все, я отдам кролику. Кролик з'їсть. Да, кролику? Так. В тебе це є. По морквині сьогодні вам дам. На. Не балуйся. Най тобі. Так, най тобі. О, морквичку люблять. Ти. Ти що любиш? Вже хотів назвати її мамка. Ну, сподіваюся. Перевіримо пізніше. Ой, морквинку вона любить. Ви не розбалуйтесь, бо моркви мені не вистачить до нової на вас. Нічого, каже, купиш, як треба буде. Буряк є. Отакі. Так, зараз дам їм сіна, а потім ще якихось смаколиків. Друзі, подивіться, кролиця їсть сіно. Це щось новеньке. Я так, до речі, ніколи не бачив. Видно, що з годівниці, ну, скажімо так, сіно щезало, але щоб отак вона при мені прям стала їла. Бачу вперше. Гарне сіно зелененьке. Це, до речі, я знайшов ще один мішок. Ну, як знайшов, я знав, що він у мене є, але це не той самий мішок, але також гарненьке, смачненьке. Так, кролик наярює зерно. Подавав от їм всяких, як завжди, гілочок, ліщини. От йому дав березовий віник. Щось дивлюся, вона так не хоче. А вона, он, дивіться, сінце, як їсть, ви щось там вибирає ще. О, дивіться як. Ох, ти така розумничка. Отак, не бійсь, не бійсь, не бійсь, не бійсь, їж.
Так. Бо зараз тут буду, забуду води їм налить. Зараз водички дам. Водички дам. Тільки не перевертайте. Так, друзі, мало не забув про синичок. Сьогодні дам їм дерть, тому що соняшник закінчився. У мене є там в квартирі, потрібно принести. Я їм дам от дерть. До речі, вони не дуже її чомусь їдять, але, ну, вибачте, як то кажуть, бананів нема. Так, десь Ляля моя. Лялю! Вже час додому. Лялю! Я знаю, що вона мене чує. Вона десь тут. Але ось вона, ось вона, привіт. Так, і ще Лялі даю вітамінки. Як, як не забуваю. От вітамінка. О, ти молодець. Ти інколи не хочеш, а сьогодні прямо на камеру молодець. А лапку даси? А лапку даси? Ляль, ну дай, будь ласка, лапку. Лялю. Лялю, дай лапку. Угу, кажи, своїми лапками дай лапку. Лялюсь. Ну, все тоді, пішли. Пішли на місце. Отак. На місце, на місце, на місце. Ти б гуляла ще, але я прийду тоді в обід і погуляємо. Заходь. Ось дивіться, двер, дверка при відкрита. Штовхни її або носом, або лапою і зайди. Ні. Давай. Лялю. Ну ти ж розумничка в мене, Лялю, заходь. Заходь, заходь. От уже ж. Іди, іди. О, ти вже гарно поїла. Отаке от сьогодні, друзі, ранкове вправляння. Майже таке, як і завжди. Ну, але хто тримає господарство, той знає, що щодня нічого такого цікавого не трапляється. На щастя чи на жаль, але якось так. Все, пішов я додому. Потім покажу ще, чим я займаюсь протягом дня. Так, друзі, прийшов в обід. Лялю вигуляти в ліс не підемо, бо дуже слизько. У Лялі гарний настрій. У Лялі гарний настрій. А я, поки вона гулятиме, от взяв сікатор і ще наріжу гілочок для кроликів. От. Тому що то дощ, то сніг. Лялю, а що за цирк оце? Що за цирк? Пішли гулять. Пішли. Пішли гуляти. Пішли.
Пішли. Отак. Що ти хотіла? Що ти хотіла? Що ти хотіла? Ой, лялю, лялю, лялю. Картинка ж погана, ти що? Що ти хотіла, кажи. <laughs> Отак. Отак. Ой. Дай. Дай. Лялю, ну хіба можна на весь інтернет пузо своє вивалила, а? Так, пішли, я буду гілочки різати, а ти гуляй. Ось, друзі, дивіться, понавирізав паличок. Тут і береза, акація, клинок, верба, ось грушка. Тобто буде чим зайнятися їм, нехай гризуть. Ви бачили, вони гарно гризуть, особливо кролик. От я колись спробую спиляти щось таке, отакого десь діаметру. Подивитися, як він гризтиме, просто цікаво. Отак от їм, я ж кажу, тут, вон дивіться, скільки тут всього. Самосів це все. Ось оце ми отут пасемося. От, тому цього добра багато. Думаю, навирізаю, поки собака гулятиме, а то завтра щось знов погода міняється. Тому якось так. Якщо, друзі, хто тримає кроликів і кого турбує те, що вони гризуть клітки, от давайте їм ось отаке. І клітки вони вам гризти не будуть. Так, друзі, Рудик вечеряє холодцем. От, як бачите, щось не дуже він наминає, але, ну, його справи. А ми зараз займемося моєю улюбленою справою. Зберемо яйця. Так. О, ну, ще тепле. Такі ще не крупні. Що тут? О, о, до речі, одне також тепле. Так, що там? Опа. Так, і тут. О, темненькі тут. Темненькі тут. Так, і того п'ять, вісім. Вісім. Отак от. Ну, вісім і вісім. Дякую і за це. Вон вони вже. Я їх виганяю отак, тому що неможливо зараз їм буду їсти давати. Отак. Так, друзі, от курям вечором таку мішанку дав. Буряк потер цукровий, дерть, висівки пшеничні, от нічого такого незвичного. І зараз я їх ці Що зранку, як голодні, о, що з вечора. Страшне діло. Ніколи не їли. Ох, ви не позорте мене. Так, ну нехай їдять, а я піду ще трішки качок, мабуть, випущу. Випустив качок, а на дворі, до речі, так тепло. О, пішли. Ляля знов тут устраює цирк дю солей. От. І вирішив випустити й курей. Хвилин п'ятнадцять, нехай пробіжаться. Я ж кажу, тепло. Правда, слизькувато, але ну нічого. Сніжок припорошив. От, все рівно ще навіть он якась травичка зеленіє. Пробіжаться. Так, так, порозказуй. Ну, вони зараз там їдять, я тільки насипав, але отак, хтось трішки політають, попасуться, нічого сидіть. Завтра начебто передають в день плюс вісім. Тому, мабуть, до вечора розтане. Не знаю, можливо, завтра качок будемо вбирати. Ще не знаю. От вони. От вона. Моя улюблена чорна курка. Угу. Біжи до Петьки. Отак, нехай хоч тут трішки. Біля загори, да, трішки й погуляють. Так, друзі, трішки попаслись. Позаганяв. До речі, сьогодні з Лялею гуляли там біля городів недалеко. І на городі буряк був не вибраний. От. І от подивіться, яку я красу ще. Не померзло листя їм нарвав. На те. Ану. О, вітамінки ви любите. Так, і кролики. Так, зараз включу спала. О, так краще. Кролики також щось чекають. Незрозуміло що. Так, у тебе зерно є. Так, що тут сіно? Сіно є, палички є, смаколики. До речі, їм також. Ось подивіться. Полин. Дивно, але ще навіть не змерз. На.
О, і тобі даю. От уже привчив, що щоразу якийсь смаколик даю. Ну, цей зерно з'їв. Так, щось я тобі палок накидав. Аж три. Ну нічого, їж. Сіно є. Ну, я так зрозумів, що всі оці палички, там оці з листочками, без, трішки заміняють сіно. От, тому вони так його, можливо, не дуже їдять. Якби не було всього цього, можливо б вони їли сіно більше. Так, що тобі, що тобі? Так, зараз ще щось дам, щось він такий активний просить. Зараз щось знайду. Ще от такий гілочок вербички. Але вона була зелененька, звичайно, бачите? Так, буряк не надо нам. Вже пожовкла, але їм подобається. Все-таки зелененьке, чи таке хоч жовтеньке, але не сіно. І йому, звичайно, дав. Бачите, як гарно їсть. Ага, в тебе немає, я тобі зараз і кукурудзу дам. Їй не буду давати, тому що в неї он ще є, нехай доїда. У неї щось багато всього. Ти чорнява, гарна кучерява. Вушко, вушко, вушко. Їжте. Так, зараз дам йому кукурудзу. Дав йому кукурудзи і ще ось і сосни. Їй не даю, тому що вона чомусь не хоче. Пізніше ще спробую. От. Така зелененька, гарненька. Їж. То наче якийсь голодний постійно. Сіно треба їсти, сіно гарне. О, дивіться, ще якісь і кульбабки тут і такі от палички вони люблять. От. Отак. Так, що вона їсть? Ну, вона їсть листочки зелененькі. Ще й зерничку лишилося. Ну, так от. Таке от, друзі, сьогодні відео. Дякую усім за перегляд. Сподіваюся, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей.